У цьому відео ви дізнаєтесь, чи мають собаки мову, яким чином хамелеон змінює свій колір, а також чому із плином років нам здається, що життя летить все швидше і швидше. Собаки не мають мови в традиційному розумінні, як у людей, але вони спілкуються за допомогою різних методів, використовуючи візуальні, вокальні та хімічні сигнали для комунікації. Собаки використовують своє тіло для передачі емоцій та намірів. Наприклад, стоячи прямо і напружено, вони можуть продемонструвати впевненість або агресію, а лежачи на спині, показуючи живіт, підкорення або дружелюбність. Вони можуть використовувати вирази обличчя, таке як підняття губ, демонстрація зубів, щоб показати агресію або загрозу, чи розслаблені губи і розслаблені вуха, щоб показати спокій і дружелюбність. Положення вух і хвоста також є своєрідними сигналами. Підняті вуха і хвіст можуть означати настороженість або зацікавленість, а притиснуті вуха і опущений хвіст – страх або підкорення. Гавкіт може мати різне значення залежно від контексту і тону. Це сигнали тривоги, радості, привітання або попередження. Ричання часто сигналізує про загрозу або агресію, але також може використовуватися під час гри. Собаки іще можуть скавчати, коли вони відчувають біль, страх або бажають привернути увагу. Виття зазвичай використовується як засіб зв'язку на великих відстанях, а також вказує на самотність або реакцію на зовнішні звуки, наприклад, сирени. Собаки залишають запахові мітки за допомогою відходів життєдіяльності, щоб позначити свою територію або залишити повідомлення іншим собакам. У них дуже добре розвинений нюх. Обнюхуючи один одного, вони можуть зібрати інформацію про стать, вік, здоров'я та соціальний статус інших представників свого виду. Собаки також вчаться спілкуватися з людьми за допомогою різних сигналів і жестів. Вони можуть навчитися використовувати свої очі, лапи або морду, щоб привернути увагу, попросити їсти, гратися, гуляти або щось інше. Хоча собаки не мають мови у звичному розумінні, вони володіють багатим набором засобів комунікації, які дозволяють їм ефективно взаємодіяти один з одним і з людьми.
Хамелеон змінює колір за рахунок спеціальних клітин у шкірі, які називаються іридофорами. Ці клітини утворюють крихітні кристали гуаніну, які здатні відбивати світло. Основний механізм зміни кольору виглядає так. Хамелеон отримує сигнали від мозку у відповідь на зовнішні подразники – світло, температура, емоційний стан, загроза або внутрішні фактори, наприклад, спілкування з іншими хамелеонами. Коли хамелеон хоче змінити колір, іридофори змінюють розташування кристалів гуаніну. Це дозволяє світлу відбиватися від шкіри по-іншому. В залежності від того, як саме розташовані кристали, певні довжини хвилі відбиваються більше або менше. Таким чином, шкіра хамелеона змінює відтінок. Крім іридофорів, шкіра хамелеонів має інші клітини – хроматофори з пігментами – жовтий, червоний, чорний. Взаємодія іридофорів і хроматофорів створює складні кольорові ефекти. Хамелеони можуть використовувати цю свою унікальну властивість як камуфляж для захисту від хижаків. Також для регуляції температури світліші кольори відбивають сонячне світло, а темніші поглинають. Зміна кольору іще може слугувати засобом спілкування, демонстрацією агресії, підготовкою до залицянь або проявом емоцій. Ця здатність хамелеонів унікальна серед тварин і є одним із найзахопливіших прикладів природної адаптації. Існує кілька причин, чому з плином років нам здається, що час минає все швидше і швидше. Співвідношення з прожитим життям. Коли ми молоді, кожен рік займає значну частину нашого життя. Для десятирічного віку дитини це десять відсотків від усього її досвіду, тоді як для п'ятдесятирічного чоловіка лише два відсотки. Це створює суб'єктивне відчуття, що час прискорюється. Рутина та одноманітність. У дитинстві та молодості ми часто стикаємося з новими подіями, емоціями та відкриттями. Ці моменти здаються довшими, оскільки мозок реалізує більше часу на їх обробку. З віком ми частіше живемо в рутині, де менше нових вражень, тому час сприймається як такий, що швидше минає. Суб'єктивне сприйняття часу. Наш мозок по-різному оцінює час у моменті і в ретроспективі. Події, насичені емоціями чи стресом, здаються тривалішими в моменті, але в спогадах можуть стискатися. В той час дні рутини здаються короткими, а роки, наповнені однаковими подіями, пролітають непомітно.
Зниження швидкості нових спогадів. Молоді люди часто переживають багато подій вперше. Перше кохання, перша подорож, перший день у школі. З віком кількість таких подій зменшується, а мозок фіксує менше нових спогадів. Це також створює відчуття, що час минув швидше. Фізіологічні зміни. З віком знижується метаболізм і швидкість роботи мозку, що також впливає на сприйняття часу. Можливо, уповільнення процесів у мозку змушує нас думати, що час прискорився. Як вповільнити час? Впроваджуйте нові звички, пробуйте нові хобі, подорожуйте, відкривайте для себе нові місця, зосередьте увагу на теперішньому моменті, практикуйте усвідомленість, більше проводьте часу із близькими, створюйте значні спогади. У наступному відео ви дізнаєтесь, навіщо люди дивляться фільми жахів, звідки з'явилася концепція та образ зомбі, а також чи існують люди-вампіри насправді.